Ми зараз проходимо Ломоносова та інших діячів російської, радянської історії.
Це справжнє звалище колоніальної історії Дніпра. Тут ці пам'ятники опинились після чергової хвилі декомунізації. Монументи десятиліттями стояли на головних проспектах, і ось їх знесли, бо всі вони символи російського світу.
Так звані маркери російської імперської політики, оскільки вони не були пов'язані з історією нашого міста, з історією України.
На звалищі красується бюст Пушкіна. Його демонтаж на вже колишньому одноіменному проспекті викликав неабияку хвилю обурення у місцевих. Люди були проти, мовляв, росли на казках російського поета.
Вы против Пушкина, да?
Я наоборот за него.
Я за то, чтобы не убирали память.
Я тоже за то, чтобы не убирали.
Казки не врятували, Пушкіна знесли, а проспект перейменували на честь Лесі Українки.
Сказки Пушкина всегда детям читали, учили в школе, конечно.
Жодної культурної цінності для України російський поет не має, кажуть фахівці, на відміну від його монументу.
У монумента мистецька цінність, але люди не цікавляться мистецькою цінністю. Насправді скульптор, який його зробив, наш місцевий катеринославський скульптор. І він і не був пам'яткою історії, він завжди був пам'яткою монументального мистецтва.
Поруч пам'ятник дев'ятнадцятирічному радянському смертнику Олександру Матросову. Його знесли у січні двадцять третього. Радянського солдата славили через те, що він нібито закрив собою амбразуру. Легенда не підтверджена, проте ес ер ес ер потрібні були герої.
Багато вчинків того часу нічим не підтверджені. Якщо почитати біографію діячів, то виявляється, що все це вигадані історії, особливо про героїзм, там, де людина з однією гранатою вбила там сорок-п'ятдесят німців, збила при цьому ще п'ять танків.
Льотчик Валерій Чкалов – ще один росіянин у Дніпрі. На його честь назвали навіть парк. Хоча із нашим містом він жодним чином не пов'язаний. Все життя прожив і помер на Росії.
Монументи мають якусь мистецьку цінність, бо тут це монумент авторства Небоженка. Навіть сам митець Володимир Небоженко каже, що монументи, пов'язані з радянською владою, треба знімати.
Розставляти свої мітки у вигляді пам'ятників та назв спочатку імперським російським діячам, потім радянським, було цілеспрямованою політикою Росії і частиною її пропаганди.
Вони, можемо подивитись, коли з, уходили, тікали з Херсону, вони все одно вивезли е, останки Потьомкіна чи Суворова, когось вони там вивезли останки своїх, е, ті для них що цінні. У них взагалі культ якийсь е, некроманії, якщо у них досі лежить мрець посеред центральної площі.
Загалом ще у дві тисячі восьмому році до прийняття закону про декомунізацію у місті зняли з обліку тридцять один пам'ятник російським діячам. З п'ятнадцятого по двадцять перший роки – п'ятдесят чотири. За час Великої війни демонтували до двох десятків. В майбутньому ж звалище цих монументів планують перетворити у своєрідний музей колоніалізму, але поки це лише Плани. Кожен раз, коли підіймається ось ця вся тема стосовно перейменування вулиць, демонтаж пам'ятників радянським діячам і так далі, завжди люди діляться. І так само велика частина людей, вони досі не розуміють, на що це робити, не на часі, на що виділяють на це якісь там гроші.
Перейменування не несе за собою жодної копійки, як вони вигадують, що ті, хто здійснюють перейменування, заробили там мільйони вже. Так само і демонтаж – це тільки перевезення, і це робилось силами комунальних служб. Ну, насправді не треба триматись за минуле. Причому одна справа, якщо триматись за хороше минуле, щоб цього відтворити, а триматися за погане, тоталітарне минуле – це не те, що нам взагалі треба, щоб іти до розвитку.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.